Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви.
Молитва Матері за сина. Матір Божа приходить до тебе, щоб разом з тобою молитися за твого сина. Вона знає, як сильно ти його любиш, як глибоко піклуєшся про нього, як часто віддаєш його в руки Божі. Віддавай Марії всі свої турботи і страхи. Богородиця занесе їх перед престол Всевишнього, щоб сам Бог почув твоє серце. Отче, Марія приносить тобі цього сина, якого любляча мати віддає в твої руки. Ти добре знаєш його, знаєш усі його надії, страхи і труднощі, з якими він стикається. Прийми його, Господи, і оточи своєю благодаттю. Дай, щоб він знайшов собі дорогу в Тобі, і щоб кожен подих його серця наближав його до Тебе. Прошу Тебе, Господи, про віру цього сина, щоб його серце наповнилося довірою до Твоєї любові і мудрості, щоб він ніколи не сумнівався, що Ти з ним. Дай йому сили, коли він падає, і світло, коли навколо, навколо нього панує темрява. Нехай його життя буде дорогою, освітленою Твоєю правдою. А Твоя турбота нехай стане його щоденним життям. Нехай його мати разом з Марією благає Тебе, Боже, благословити свого сина і провадити його Твоїми дорогами. Вислухай прохання матері, серце якої сповнене любов'ю і турботою про нього. Дай, щоб він знайшов мир у тобі, щоб відчував твою присутність у кожній миті свого життя. Отче, пригорни її сина до свого серця, дай йому мудрості розрізняти добро і зло та відваги вибирати те, що є правильним. Нехай він іде по життю сильний своєю благодаттю і підтримкою, знаючи, що що б не трапилося, він завжди знайде безпеку твоїй любові. Тобі, Господи, довіряю її сина, її дитину, про яку сьогодні прошу. Благослови його, Господи, провадь і охороняй на кожній дорозі, якою він іде. Нехай Твоя опіка буде його захистом, а Твоя любов силою. Господи, в Твої руки віддаю життя її сина. Благослови його рясно і оточи своєю благодаттю. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.